Дорогі брати і сестри, минулої неділі єпископ нагадував нам дуже цікаву історію, яка нам вже знайома, про учнів нашого Господа Ісуса Христа, які опинилися у великій небезпеці під час шторму на Галилейському морі. І один із уроків з цієї історії, який мені особливо закарбувався в пам'яті, звучав так: «Не завжди буря означає, що ми знаходимося не в Божій волі». Адже учні були саме там, де наказав їм Ісус. І ми часто схильні думати, що якщо людина праведна, ходить у страху Божому, служить Господу, то її життя має бути рівним, благословенним і захищеним від бурі. Але Писання розбиває цей стереотип, воно показує, що буря може прийти навіть у дім найправеднішої людини. Ну, але не як покарання, а як випробування. І нещодавно почав читати книгу Йова, і саме звідти Господь дав слово, яким хочу сьогодні поділитися. Перед нашою молитвою поміркуємо над такою темою: «У бурі, але в Божій волі». Візьмемо для себе декілька уроків з історії життя Йова, праведника, який опинився в епіцентрі життєвої бурі. Перший урок. Праведність не гарантія безбурхливого життя. Читаю текст книги Йова з першого розділу, перший вірш. Колись у країні Уц жив чоловік на ім'я Йов. Той чоловік був бездоганним, справедливим, богобоязливим і уникав усякого зла. Ми бачимо, що Йов – зразок віруючої людини. Він не просто праведний, він благословенний у всьому, має велику родину, багатство, вплив і постійно молиться за своїх рідних і дітей. Але буря не оминула його дім. Отже, життя за Божою волею не обіцяє повної відсутності проблем. Праведність не робить нас недоторканними для випробувань, але робить нас сильними для них. Другий урок. Буря не завжди наслідок гріха. В цього ж самого розділу 9 і 11 вірш.
У відповідь Господу сатана сказав: «Хіба даремно Йов такий богобійний? Але простягни лишень твою руку та доторкнися до того, що він має. Чи не почне він лихословити тебе у вічі?» У небесному діалозі ми бачимо щось приголомшливе. Буря почалася не через те, що Йов зробив щось погане, а тому, що він приклад вірного слуги Божого. Сатана кидає виклик, нібито віра Йова тримається лише на благословеннях. Бог дозволяє випробувати вірність Йова. І буря не завжди знак Божого гніву, інколи вона знак Божої довіри. І іноді Бог допускає випробування, щоб світ побачив, що віра справжня. І третій урок – поклоніння в бурі – свідчення справжньої віри. 20-21 вірш. Вислухавши, Йов устав, роздер на собі одежу й обстриг волосся на своїй голові, впав до лілиць на землю і поклонився, після чого сказав: «Нагим я вийшов з материнського лона і нагим туди повернусь. Господь дав, Господь забрав, нехай Господнє ім'я буде благословенним». Усі діти гинуть, майно втрачене, раптово, страшно і болісно, і все це відбувається в один день. Але Йов не проклинає, а поклоняється Господу. Це найчистіший прояв віри – поклоніння у втраті. Істинне поклоніння проявляється не лише тоді, коли нам добре, а тоді, коли боляче, коли Бог залишається для тебе цінністю, навіть якщо втрачено все інше. І четвертий урок – у бурі віра може зміцнюватися. Це другий розділ, 9-10 вірш. А тоді його дружина промовила до нього: «Ти все ще тримаєшся своєї бездоганності? Краще вже прокляни Бога й помри». Але Йов відповів: «Ти говориш, якби говорила одна з божевільних жінок. Хіба лише доброго маємо приймати від Бога, а злого не повинні приймати?» При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Наступний удар – це тілесне страждання. Йова покривають болячки, все його тіло. Навіть найближча людина підштовхує його здатися, але Йов тримається Бога навіть у болі. Наше тіло може ослабнути, але наша віра може міцнішати. Усе земне може розсипатись, але довіра Богу може залишитися незламною.
П'ятий урок: після бурі глибше пізнання і відновлення. Історія Йова не завершується болем, вона завершується глибшим пізнанням Бога і повним відновленням. Це з останнього розділу 42, 5 і 10 вірш читаю. «Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив». І 10 вірш. «Отже, Господь повернув добробут Йова, коли він помолився за своїх друзів. Господь примножив усе, що було в Йова вдвічі». Буря не назавжди. Бог бачить кожну сльозу і кожну втрату. Його план не лише зберегти, але й відновити і, головне, поглибити твої стосунки з Богом. Підсумок. Буря не означає, що ти поза Божою волею. Історія Йова вчить нас, що праведність не гарантія безбурхливого життя, і буря не завжди наслідок гріха, і поклоніння в бурі – свідчення справжньої віри. У бурі віра може зміцнюватися, після бурі – глибше пізнання і відновлення. Можливо, ти зараз у бурі, можливо, втрачаєш щось цінне, можливо, тобі боляче і здається, що Бог мовчить. Але історія Йова показує, це ще не кінець. Бог бачить, Бог чує і Бог діє. Будемо молитися і просити за всіх тих, хто сьогодні переживає бурю в своєму житті, щоб вони не втратили віри, а побачили Божу присутність у випробуванні. Будемо молитись і за глибоке пізнання Бога, яке приходить не тільки через благословення, а й через важкі обставини життя, щоб наша віра залишилась живою і непохитною і в спокої, і в бурі, щоб у часи втрат ми поклонялися Богові з довірою і смиренням. Помолимося, прославимо Бога і подякуємо за все. Амінь.